Якщо я домогосподарка, то гірша від чоловіка, який працює? Таке питання може виникати у багатьох жінок, які виконують роботу по дому, або виховують дітей, або просто працюють з дому. Коли ми постійно перебуваємо в одній і тій же атмосфері кожен день, то нам починає здаватися, що ми не ростемо і навіть не розвиваємось. Тоді здається, що ми зупиняємось і знаходимось на певному етапі. А якщо наші домашні ще й не цінують щоденну працю, яку ми робимо кожного дня, то питання самооцінки постає дуже гостро. А як щодо тебе? Твоя сім'я цінує те, що ти робиш? Можливо, ти сьогодні мама або дружина, яка працює вдома. І інколи здається, що твої старання ніхто не бачить. Коли ти не відчуваєш віддачу від інших, то пам'ятай, що твій фронт роботи не стає менш цінним. Виховання дітей – це дуже важлива робота, і по важливості вона ніяк не менша, аніж чоловіча. Якщо чоловік зазвичай шанується на місіонерському полі або на роботі, то може здатися, що ми, жінки, не отримуємо такої уваги. Але це ж не лише земна увага. Варто пам'ятати, що наша робота цінна ще й для Бога. У книзі «Християнська родина» Елен Вайт пише такі слова. «Коли ти трудишся задля власної сім'ї, докладаєш зусиль, аби сформувати характери дітей згідно з божественним зразком, тоді ангел, який веде записи, впише твоє ім'я серед найвидатніших місіонерів світу. Просто вдумайся. Бог оцінює зовсім не так, як наш обмежений людський розум. Ти можеш собі уявити, наскільки важливу роботу ми з тобою виконуємо. А Біблія говорить нам, якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є ще гірший від невірного. Звісно, що робота чоловіка важлива, та не варто принижувати та знецінювати і себе. Подумай, скільки всього за день ти робиш. Це теж величезна праця, і твої зусилля надважливі. І якщо сьогодні твоя праця не оцінена належно близькими, то знай, що Бог знає про твої старання. На небі їх точно помічають. Бути просто домогосподаркою означає служити своїй сім'ї з любов'ю, виконувати важливі обов'язки, як і ті, хто бере... В одне речення я вже всунула.
Ого.
Бути домогосподаркою – це означає служити своїй сім'ї з любов'ю, виконувати дуже важливі обов'язки. Робота вдома втомлива, вона ніколи не закінчується. Жінкам не платять і часто навіть докоряють, що вони нічого не роблять. Та не дозволяйте такому ставленню підривати вашу самооцінку. Ваша робота дуже цінна, як і ви самі.
Коли ж тебе будуть гризти сумніви, чи корисна ти сьогодні в своїй сім'ї і суспільстві, то раджу пригадати ще одні слова з книги «Служіння благодійності» Елен Уайт. У Господа є робота не тільки для чоловіків, а й для жінок. Вони можуть зайняти своє місце в його роботі під час цієї кризи, і він працюватиме через них. Вони можуть виконувати роботу в сім'ях ближніх, яку не в змозі здійснювати чоловіки. Роботу, яка проникає глибоко в серце. Вони можуть зблизитися з людьми, до яких чоловіки не мають доступу. Ця праця просто необхідна. Інколи ми можемо думати про те, що ми не такі цінні, як інші. Але ж це не так. Бог створив нас не такими, як чоловіків. Ми не кращі і не гірші за них. Ми рівні за цінністю. І ми маємо розуміти, що ми корисні в різних дарах і служіннях, як і в стосунках. Ми доповнюємо один одного, так і в служіннях ми доповнюємо. Ми можемо разом робити різну роботу, щоб прославляти Бога. Він цінує нашу працю і те, що ми слідуємо своєму покликанню. Твоя робота священна і важлива, як і служіння великих місіонерів у світі. Ти отримаєш нагороду за вірну роботу, яку виконуєш для своєї родини. Давай пригадаємо навіть приклади жінок з Біблії, адже їх немало, і проаналізуємо їх діяльність. Навіть Єва отримала прощення і змогла жити з надією, хоч вона і була першою жінкою, яка згрішила. А пам'ятаєш Сару, та, яка посміялася зі слів Бога, що зможе народити? Згодом вона пошкодувала про це, але все ж таки Бог зробив її матір'ю великого народу. Маленька Маріам ще дитиною врятувала свого молодшого братика Мойсея від смерті. Уяви, а вона була тоді всього лише дитиною, як і маленька полонена служниця, яка продовжувала здійснювати Божий задум у життя. Згадаємо Ревеку, без вагань прийняла Божу волю щодо свого життя, а от Рахіль вона так багато страждала, щоб стати щасливою. Та це все не завадило їй невпинно молитись і ніколи не втрачати віри. А Естер, вона була вірна Богові, мужня і готова померти за віру у свій народ. Анна пророчиця свідчить, що ніколи не пізно діяти в нашому житті. Ну і, безперечно, Марія, скромна, слухняна, мужня, і вона стала матір'ю нашого Спасителя світу. Це лише деякі з прикладів, але уяви, яку роль і служіння мали ці жінки. Хіба це не варте того, щоб сьогодні довіритись Богу і повірити у себе? Дозволь мені помолитися за тебе сьогодні. Дорогий Господь, направляй нас туди, де ми потрібні, і допоможи зрозуміти, яке цінне наше служіння там, де ми є. Боже, дякуємо за Твою любов і виконай своє призначення у нашому житті. Амінь.